Кілька днів без води, відсутність реакції з боку влади, відповідальних служб та жодної надії. На жаль, така ситуація стала буденною цієї зими. І приказка «порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих» для теперішньої Одеси дуже актуальна. У цьому вкотре переконались наші кореспонденти.
Вода у будинку номер 65, що на вулиці Пушкінській, відсутня вже близько 10 днів. Постраждали декілька квартир. Воду доводиться набирати у сусідів та родичів. Мешканці справно платять за комунальні послуги, проте, коли трапилось лихо, звернення до ЖКСу було марним.
Вчера был в мэрии, сегодня был в ЖЭКе. И вчера был в ЖЭКе, сегодня с утра был в ЖЭКе, сказали, нет материала. Будет материал, мы придем, будем делать. Когда? Не знаю. Вот такой был ответ. Когда будет материал?
Відсутність води протягом 10 днів і жодної реакції з боку представників ЖКС та влади змусили мешканців вирішувати питання з водопостачанням самостійно. За власний кошт винайняли робітників, бо на комунальників і швидке рішення проблеми надії немає. Люди навіть були згодні оплатити ремонт, аби ЖКС хоча б надав консультацію. Проте навіть цього не сталося. Зараз напередодні свят людям доведеться добряче розщедритися. І не факт, що вони позбудуться проблеми з водопостачанням.
Можно заплатить, но надо знать, кому хоть платить. Если вы объяснили, пришел бы человек, ЖЭКа, сказал, вот это стоит с каждого 500 гривен, и мы будем делать. Нет такого человека, ни цены, ни труб, ничего. Люди согласны платить, но кому? Ну, это, наверное, на чужие деньги, на евро надо, наверное, переводить. Ну, наверное, около 500 выйдет.
Але комунальники і мерія мають шанс виправити ситуацію, просто зробити добротний ремонт систем комунікації, аби таке лихо не трапилося знову.
Дядя Костусев, сделайте нам воду.
Анатолій Косін, В'ячеслав Лаштаба, Катерина Буличова, телекомпанія «Круг».